В какой стране?
Я не в страні.
Где?
Я не в страні. Якій страні, блядь?
Не в стране.
Що за страні?
Дома за стране?
Зі, зі сторони чи що?
Да, этот дракон проснулся, нахуй.
А, москалик нарисувався. Що там, москалик?
Москалик, да, москалик.
Що там, москалику?
Ты стрим ведешь, да?
Де ти живеш, москалику?
Я вам кажу, ви ж, ви що, стрім ведете?
Вш, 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 вш. Не, не, не криви єбличчям, тобі не пасує.
Чи що? Та, блядь, яд мій не достає до вас.
Не криви своїм єбличчям.
Ваше їбало, сука.
Єбличчя своє не показуй всім, як воно тебе коробить від української мови.
М.
Як тебе коробить? Ану, ж, ану скажи паляниця.
Паляниця.
Єбать, як тебе кри, як тебе кривить, я їб.
Научився, блядь, ебать, розмовляти, сука, щиро українською мовою, блядь.
Ану скажи Укр, Укрзалізниця. Ану скажи Укрзалізниця.
Не до таких, ебать, дракона, як ти, сука.
Ану, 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 дракон, давай кажи Укрзалізниця, я подивлюся, як твоє єбличчя корчить. Давай.
Та нахуй тобі моє їблище, ебать.
Ну, єбличчя як корчить від української мови, я хочу з- записати твоє, твоє єбли, єбл...
Мені кажется, тобі, тобі надо мій хуй, ти там, наверное, ебать, е, е, як і всі ті додики, ебать, е, піддрачивають ті шок- шоколадные, сука,
твоє єбличчя, єбличчя твоє.
Чуєш, а, а, де- а де ти заховався, що ти, ну, такий, ти, знаєш, ти...
глаза.
О, що ти українську мову почув, думаєш? А ти що думаєш, що ти знаєш українську мову?
Ну, видишь, пидорасы какие.
Ні, ну, такі, блядь, підари, блядь, диванщики, блядь, конечно, блядь.
А що, а що вже, по- а що? А, диванчики, диванчики. А ти, а твій диванчик де знаходився, коли війна почалась?
Ну, ну, а ти хто вообще?
А, я, ч- я людина, а ти хто?
Братан, да нахуй он нужен? Ты чепуха, которая сука.
А чепуха, блядь. Єбать, росіянці позбиралися.
Ну да.
А, а в горлі тут комок не стоїть тебе від, від українського харчування? Не стоїть так комок тебе тут?
Да послушай ты, бля, ебать, украинский, сука, ебать, э, украинский, сука, ебать, самотык, сука, украинский.
Не, не дусить тебе, не дусить тебе. Не дусить тебе, коли... А що? Добре, давай. Давай поговоримо, як ти любиш Росію.
Так о чем ты, э, ну, ты снимаешь?
Так я з... Ні, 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 ні. Я фіксую.
Я не люблю Россию, не люблю таких пидорасов украинских, как ты.
Я не, я не знімаю, снім...
Я тебе скажу, и тебя тоже.
снімають, снімають, снімають проституток. Я фіксую. Фіксую твоє єбличчя.
Фіксуєш.
Фіксую.
Так фіксуй.
Фіксую, так, твоє обли- єбличчя фіксую.
Ти для кого фіксуєш?
Як ти любиш Росію для, для, слу...
Для, блядь, вот тих пидорасов, которые пришли ты?
для нашої української служби Божої. Фіксую твоє обличчя.
Ну, наша служба все діло робить, як на треба.
А от, е, що робить?
Только ти сидиш залупа, блядь.
Працює, немає, немає питань до неї, вона працює.
Ну.
Працює по всіх областях.
Ну и все.
Скільки в Україні областей?
Нахуй пошел.
<laughs> Що трапилось?
Русский, сука, пидорас.
А що трапилось?
Ты плохо делал, ебать, Украину, а сам сидишь петушиная, сука, голова где-то хуй знает где.
Ну давай скажи хоч, скажи хоч, як тебе звати? Ну давай, ну що ти зі мною в унісон говориш? Як тебе батько назвав?
Да тебя уже не имеет, мне с тобой не интересно даже разговаривать.
Аж, а не цікаво тобі зі мною? Зато глядачам цікаво буде на тебе подивитись.
Е, тобі може хуй показати, їбать.
Покажи, нема питань, покажи.
Все.
Що тра...
Стыдно просто, бля, за таких, как ты, сука, ебать.
А що трапилось? А що, вже не можеш показати? А що таке?
Ши- Ага, смотри, блогер, блогер.
А що з єбличчям? Я так назву, я так і назву цей ролик. Єбличчя. А ну покажи, ну покажи. Ну покажи, що таке, що трапилось? Упс, а що трапилось? А де твій друг, який знає українську мову?
Та він знає більше, чим ти, блядь, знаєш, ебать, сидиш диванний, сука, ебать, пасажир.
І посижі, сижі, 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 сижі. Цепочку свою покажи. Ха-ха! Слава Україні, героям слава! От такі єбличчя, які нам будуть попадатися, вони будуть на нашому каналі Зелена Вата. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, розповсюджуйте це відео, і Україна переможе. Слава Україні!